Цю трипід'їзну дев'ятиповерхівку для військових у Старокостянтинові розпочали будувати 2007 року. Через брак коштів продовжили у вересні минулого і звели за кілька місяців. Цегляні стіни, металопластикові вікна, 100% внутрішнє оздоблення квартир.
Тут працювало майже 200 чоловік людей, працювали практично без вихідних, зранку до ночі. І сьогодні ми маємо прекрасний будинок з усіма комунікаціями. Тут на цьому будинку своя дахова котельня, дуже економічна, дуже сучасна, своя трансформаторна підстанція, збудовані всі підвідні мережі. Будинок практично готовий, працюють ліфти, тепло в будинку, є вода.
81 квартира у будинку для постійного проживання, 26 мають статус службового житла. Відтепер весь льотно-підйомний склад авіаційної бригади, що дислокується у Старокостянтинові, забезпечений житлом. Для щасливих родин позаду десятки років скитань чужими оселями.
Таке не часто буває. Ну, дуже радісно, що і жінка зараз повинна підійти, теж всі довольні. Тож дякую, як говориться, державі за це, що турбується о військовослужбовцях.
На черзі вже практично 21 рік, скільки служить, стільки ми чекали цієї квартири. <laughs> Тому я дуже хвилююся, тому що дуже це приємна мить в нашому житті.
Это самая большая мечта нашей семьи. Потому что дети очень много школ поменяли, детские сады, сами знаете, как по съемным квартирам. Но служили, служили, не опускали руки. И эта мечта и надежда у нас осуществилась только здесь.
Ордери від новеньких помешкань новоселам вручали міські і обласні посадовці, воєначальники. Кажуть, раді за льотчиків і обіцяють турбуватися про військових надалі.
Цей об'єкт найкращий в тому, що він серед усіх об'єктів Міністерства оборони є найбільшим, і що саме при новій владі, при діючій владі виділено дві третіх коштів, а це 16 мільйонів з 26, які сьогодні спрямовані на завершення цього будівництва. Я переконаний, що та позиція держави щодо підвищення соціального статусу військовослужбовців буде і надалі втілюватися в життя.
Коли ми займалися тим, чи будуть кошти на добудову цього будинку чи ні, і це вже був червень місяць, і ще не вирішувались кошти. І задавали нам питання, а ви зможете їх освоїти до кінця року, бо короткий термін, візовий період. І радує те, що дійсно наша хмельницька фірма змогла освоїти ці кошти. Ми змогли здати такий прекрасний будинок. І ще одно, що паралельно будується далі будинок. І я надіюся, що дійсно наш гарнізон Староконстантинівський добудується і забезпечить всіх жителів гарнізону житлом, яке вони давно чекають.
Новобудова коштувала державі майже 27 мільйонів гривень. У наступні 6 років, як обіцяють представники Міноборони, на житло для військових планується витратити у тисячі разів більше.
До 2017 року є план, затверджений Кабінетом міністрів, де виділено 13 мільярдів гривень на забезпечення військовослужбовців житлом.
Це практично бюджет наших Збройних сил на рік. Можете представити, яка це сума, от, навіть більше нашого бюджету Збройних сил на рік.
Для військових Старокостянтинівського гарнізону цьогорічні новосілля ж тільки розпочинаються. Вже у серпні будівельники здадуть іще один будинок на 71 квартиру. У наступні роки поряд планують звести ще три багатоповерхівки на 108 квартир кожну. А жити у новеньких помешканнях буде кому. На сьогодні в гарнізонах Хмельниччини власного житла в чергах очікують більше 2,5 тисяч військових і звільнених в запас. А.Чешук, Олександр Горішевський зі Старокостянтинова для Подільської панорами.